Зима на носі, а вулиця Кармелюка досі не відремонтована, а все тому, що на ній не замінили каналізацію. У міськраді виправдовуються про те, що дорогу тут ремонтуватимуть, не знали, бо місто не мало на це грошей. Втім, кошти на відновлення вулиць Кармелюка-Ленкавського після звернення нардепа Олександра Шевченка виділили з державного бюджету. Виконавець робіт фірма ПБС перед тим, як стелити асфальт, перевірила стан комунікацій. Тоді й виявилась проблема. Якщо невдовзі каналізацію не замінять, часу на ремонт дороги не залишиться.
Зараз кінець вересня, лишився фактично місяць на все. Тобто, і зараз питання, якщо зараз вже маємо прогнози, що будуть і сильні морози, і сніги, тобто, якщо через місяць ця дорога не буде зроблена, то навіть ті гроші з державного бюджету вони пропадуть, і дорога не буде зроблена. Тому зараз є критична ситуація для того, щоб все-таки піти на елемент якоїсь співпраці між виконавцем робіт і міською владою, і цей елемент ніби в нас відкритий, так? Просто ми бачимо, що зараз все розрито, ніяких робіт тут не проводиться.
Посадовці кажуть, у проєкті ремонту дороги ці роботи чомусь не були враховані, утім виправдовуються. Він розроблявся ще до них. Тим не менш, обіцяють замінити комунікації за 2 тижні.
Замовником і розробником проекту це був ще далекий квітень 2015 року, не було ще ні міського голови, який зараз є, ні заступника і тому подібне. Знову ж таки, коли проведений тендер, визначений виконавець, то будь-які роботи на цій вулиці – це є порушення чинного законодавства. Тобто зараз не потрібно якби говорити, хто кого де повідомив, а просто сконсолідувати зусилля ПБС, водоканалу і тому подібне, на максимально короткі терміни зробити ці роботи.
Народний депутат Олександр Шевченко обіцяє тримати ситуацію на контролі та відзначає, якщо влада Івано-Франківська не зробить ніяких кроків, аби відремонтувати комунікації, негайно реагуватиме.
Ми не будемо чекати 3 тижні, а найближчі 2-3 дня, якщо не буде предприйнято ніяких мір, то ми будемо робити всі міри, які тільки є можливими, для того, щоб спонукати мера виконувати свою роботу професійно, в тому числі як депутат Верховної Ради. Це будуть знати і правоохоронні органи, і так далі, і тому подібне. Це називається просто бездіяльність міського голови. Дай Бог, щоб він це зрозумів. Тому що за бездіяльність є також кримінальна відповідальність.
Тим часом комунальники відзначають, що для заміни каналізації потрібно шукати підрядника. У фірмі ПБС вже заявили про готовність у найкоротші терміни виконати ці роботи.